Над цій годині військами е агресора був нанесений удар по місту складу з посування ПВР С-300 е по е приватному сектору, де е були пошкоджені а, багато повертоверкові будинки, а також приватний сектор. Наразі ми зараз перебуваємо на із адрес, е де постраждали багато поверхівка. Зараз тривають пошукові роботи І це чотири дорослі особи а також. Е Дітей. Працює поліція, працює ДСНС, також позборний штаб військової адміністрації в цей час паралельно у нас селище Мир Славянської територіальної громади. Там є також руйнування приватного сектору, на жаль, є загиблі, є поранені.

Папа не придует Александр. Обидваський алкоголик. Вы влияние сейчас, да? Давай, Я на пропаганда. Інформація, що щонайменше було 9 влучань по місту Слов'янську. Попередньо вже встановлено, використано зенітно-ракетний комплекс С-300. Зараз на цій локації, де ми перебуваємо. Триває розбір завалів. Бачимо, що дістали маленького хлопчика з-під завалів. Дякувати Богу, живий. Необхідна допомога надається. По попередній інформації 32 людини проживало в будинку в цьому багатоквартирному п'ятиповерховому, але з урахуванням, що був робочий час, зараз становлюється і в тому числі з використання. Спецзасобів, скільки людей перебувало саме в момент удару. Наслідки по пошкодженим дома будинкам, по пошкодженим подвір'ям, приватним будинкам, тому що є і приватний сектор, і промислова зона ураження буде надана інформація згодом, тому що дуже велика ступінь пошкоджень і велику площу ракети заділи. Зараз відомо загальна кількість це 5 людей загинуло, 15 отримали поранення інформація оновлюється, фактично кожні 15 хвилин буде надаватися вже як перевірена.